Комплекс загальнорозвивальних вправ без предметів для дітей четвертого року життя. Назва «Ми кмітливі малюки». Одна долонька, інша. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки назад. Одну руку витягнути вперед, повернути долоню вгору, повернутися у вихідне положення. Те саме послідовно зробити з іншою рукою. Тулуб рівний, голову не опускати. Вправу необхідно повторити 4 рази. Довгі руки. Вихідне положення сидячи, руки в упорі позаду, нахил вперед, долоні опустити на підлогу до п'ят, дивитися на руки. Потім повернутися у вихідне положення. Дихання вільне. Повторити вправу необхідно 5 разів. Крокуємо. Вихідне положення, ноги прямо, руки в упорі збоку. На раз злегка підняти праву ногу, на два повернутися у вихідне положення. На три злегка підняти ліву ногу, на 4 повернутися у вихідне положення. Спину не відривати від полу. Вправу необхідно повторити 5 разів. М'яч. Вихідне положення, сидячи, ноги нарізно, руки в упорі позаду, вдих. На раз повернутися праворуч, доторкнутися лівою рукою підлоги біля правої долоні. Видих. На 2 повернутися у вихідне положення. На 3-4 виконати ті ж самі руки в другий бік. Повільний темп виконання. Вправу необхідно повторити 4 рази.